У Ладижині триває ліквідація наслідків надзвичайної ситуації. Після ракетних обстрілів фахівцям спільно з представниками влади вдалося знайти шляхи альтернативного теплопостачання. Тож зараз у місті продовжують встановлювати стаціонарні та модульні котельні. На якому етапі роботи, перевірив начальник Вінницької обласної військової адміністрації Сергій Борзов.
У Ладижині будують дві нові котельні – газову та твердопаливну. І ще одну модернізують. Після завершення робіт місто матиме альтернативну систему теплозабезпечення, яка не залежатиме від роботи ТЕЦ. З ходом робіт на будівельних майданчиках ознайомився начальник Вінницької обласної військової адміністрації.
Роботи ведуться на сьогоднішній день. Ситуація стабільна, контрольована. Всі питання, які треба допомогти, військова адміністрація допомагає дуже швидко, тому що ми намагаємося зробити це дуже швидко при дуже великому об'ємі робіт. Ви бачите, що люди працюють кожен день. Я вважаю, що тут стратегічно мати диверсифікацію опалення. Дуже швидкими темпами ми це зробимо. Я вважав, що ми це зробимо.
В місті продовжує працювати оперативний штаб з ліквідації надзвичайної ситуації, завдяки якому 1 грудня в місті вдалося відновити теплопостачання та знайти шляхи для встановлення альтернативних джерел опалення. Разом із експертними службами на місці, інженерна група та фахівці Вінницької обласної військової адміністрації.
Більша частина, да, робіт закінчиться до кінця року. Ми запустимо цю котельню. Ми запустили вже в лікарні котельню, вона вже котел працює, випробували її. От. І надіємося, що все обладнання поступить вчасно, і ми зможемо до кінця року закінчити максимум робіт. Обласна військова адміністрація долучилася до цієї роботи. Є сприяння в платежах, сприяння в обладнанні, сприяння допомозі в роботі.
Будівництво твердопаливної котельні майже на завершальному етапі. На майданчику щоденно працює більше 10 людей.
Проводяться монтажні роботи по теплотрасі, монтажні роботи по даній котельні. Проложимо теплотраси, монтуємо труби, монтуємо комунікації, монтуємо камери розключення, монтуємо, смонтували саму котельню, монтуємо зараз труби.
Тут ми бачимо котельну 3 МВт, твердопаливна. Завершується монтаж димових труб. От, траса теплопостачання діаметром 273 повністю змонтована. Лінія теплопостачання діаметром 159 виварена в пліть. Зараз завозиться пісок на влаштування траншеї. І ці
Після встановлення димових труб робітникам залишиться підключити електрику, і твердопаливна котельня зможе розпочати роботу. Телеканал «Вінниччина», все буде Україна.